Добрий день, добрі люди!
Кожна людина завжди з великою любов'ю і душевним трепетом згадує місце, де народилася, де минуло її дитинство.
То родинне вогнище, маленька батьківщина кожної людини, де живуть мама, тато, рідні та близькі.
І якщо скласти маленькі батьківщини кожного з нас, вийде велика держава.
Україна!
Квітуча, єдина й неповторна, наша нене Україна.
Що зробили з тобою вороги, які прийшли на нашу землю непроханими гостями? Яким щасливим і безтурботним було наше дитинство ще рік тому.
А що тепер?
А тепер у нас навіть немає можливості вільного спілкування з природою.
Ми підняли дуже болючу тему для всіх нас. На жаль, на сьогоднішній день в Україні заміновано третина сільськогосподарських угідь.
Майже по всій території нашої країни ходити на луки чи до лісу
Заборонено!
Линемо душею до рідного краю, де б не бували, кращого немає. Тут поля і гори, ріки і діброви, Україну рідну не дамо нікому, не дамо нікому. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає з темряви щебет, захисти своїми крилами небо. Ти лети, лети до рідного дому, як один ми станем всі за тобою.
Ми всі частина довкілля.
Земля наш спільний дім.
Тож не будемо осторонь проблем.
Приєднуйтесь до добрих справ з посмішкою.
А з вами завжди поруч будемо ми.
Агітбригада «Еко-драйв» гімназії номер три.
Екологічна.
Команда
Однодумців.
Еко-драйв!
Тож «Еко-драйв» завжди на позитиві, особливо у серйозних питаннях.
Наш девіз.
Люби, вивчай природу, рідну захищай. Здається, що більше нічого не бачиш, нічого не чуєш, і це не твоє. Налічують сотні проблем, і значить, що близько загибель, та серце природи ще б'є. Чи так буде завжди? Гей, ти від цього не йди. Забруднені води, нечисте повітря, ґрунти засихають і гине земля. Ми це усвідомлюємо, хоч ми і діти, своїми руками ми знищуємо своє життя. Чи так буде завжди? Нам треба вихід знайти. Зупинися, зрозумій ти, не руйнуй вже, досить горя. Схаменися, дай їй жити, зупинися, земля хоче трішечки волі. Зупинися, зрозумій ти, не руйнуй вже, досить горя. Схаменися, дай їй жити, зупинися, земля хоче трішечки волі.
Зазвичай п'ятнадцятого травня світ відзначає Всесвітній міжнародний день клімату. Сьогодні хороший привід розповісти про те, що відбувається з планетою і як їй можна допомогти вже сьогодні.
Клімат змінюється, і це вже не просто балачки, а й доказаний факт. Багато вчених доводять, що температура повітря підвищується кожного десятиліття, а двадцяті роки двадцять першого століття стали найспекотнішими за всю історію спостереження.
Якщо середня температура підніметься хоча б на два градуси, то це серйозно вплине на навколишнє середовище, на звичне життя людства.
Науковці заявляють, що, незважаючи на розвиток сфери відновлювальної енергії, середня температура може зрости на три градуси.
Час, щоб замислитись, закінчився. Вже давно настав час, щоб хвилюватися. Але кожен з нас може зробити свій внесок у спільну справу на спільній планеті Земля, щоб життя здавалося не таким похмурим і безрадісним.
З появою таких людей, як Грета Тунберг, про кліматичну кризу замислюється велика кількість людей по всій землі.
Екологічні проблеми пов'язані з промисловою революцією.
Рівень вуглекислого газу зростає.
Площа лісів зменшилася майже в два рази.
Кількість рослин і тварин за останнє століття різко знизилася.
Ці дані дуже лякають нас, тому розгляньмо конкретні випадки.
В період з тисяча дев'ятсот першого до дві тисячі десятих років середньосвітовий рівень моря підвищився на дев'ятнадцять сантиметрів в результаті потепління, яке призвело до танення льодів. З кінця двадцятого століття обсяг льодового покриву в Арктичному океані зменшувався в кожному десятилітті на п'ятсот тисяч кілометрів квадратних. Експерти прогнозують, що протягом двадцять першого століття рівень моря в середньому може вирости на дев'яносто вісім сантиметрів, у результаті чого під водою можуть опинитися цілі міста і країни, а інші території стануть непридатними для життя через спеку. До дві тисячі сімдесятого року до трьох мільярдів людей можуть опинитися в зонах, непридатних для життя погодних умов. Океан нагрівався повільніше, ніж суша, але рослини і тварини в океані мігрували до холодніших полюсів так само швидко, як і види на суші. Як і на суші, хвилі тепла в океані виникають у більшості випадків через зміну клімату. Ці зміни вже зараз впливають на корали, ламінарії і морських птахів.
Негативно вплине глобальне потепління і на здоров'я людини. На думку Всесвітньої організації охорони здоров'я, глобальне потепління вплине на чисте повітря, безпечну воду, харчові продукти в достатній кількості і надійні домівки, що зрештою призведе до підвищення смертності. Різні інфекційні захворювання легше передаються в умовах потепління клімату – лихоманка, денге, малярія. А за деякими дослідженнями підвищення температури також впливає на збільшення кількості самогубств, ріст насильницьких конфліктів, також зростатиме бідність і економічні потрясіння. сто дев'яносто сім держав світу спільно працюють над проблемою зміни клімату під егідою Конвенції Організації Об'єднаних Націй про зміну клімату. Метою конвенції є запобігання небезпечного антропогенного втручання в кліматичну систему. Заходи щодо пом'якшення наслідків глобального потепління включають розробку і впровадження низьковуглецевих енергетичних технологій, політику скорочення викидів викопного палива, лісовідновлення, збереження лісів, а також розробку потенційних технологій кліматичної інженерії.
Спробуйте усвідомити цей масштаб.
Це небезпека для людей.
Війна – руйнація екосистеми України.
Чим довше триває війна, тим більше шкоди вона завдасть довкіллю.
Тим більше наслідків ми маємо в майбутньому.
Зруйновано дев'ятсот об'єктів природно-заповідного фонду України.
Це існування для тисяч видів рослин і тварин.
Ракети, боєприпаси – потенційна небезпека для людей протягом багатьох десятиліть.
Спробуйте усвідомити цей масштаб.
Сьогодні ми зібралися на симпозіум нечистої сили, щоб обговорити актуальні проблеми навколишнього середовища. Всі ми знаємо, що екологічна ситуація в Україні є кризовою. І рішенням парламенту вся країна оголошена зоною екологічного лиха. Це нам на руку. Але ж все частіше і частіше підіймають свої зелені стяги різні там міжнародні та місцеві організації з охорони природи. Повидумують же ЮНЕСКО, Грінпіс, тьфу та й годі, бредота. Єдина втіха, що є серед людей – наші помічники.
І поки вони будуть жити з гаслами «Моя хата з краю, нічого не знаю», після нас хоч потоп, можу з упевненістю сказати: будуть забруднюватися і повітря, і вода, і ліси, і ґрунти. І ми будемо жити. Але й нам не можна сидіти, склавши руки. Тож кого які пропозиції щодо збереження стабільності по забрудненню навколишнього середовища?
Зупинися!
Годі!
Погляньте навколо, яка ж прекрасна наша голуба планета.
Єдина жива серед мертвих світів.
В нас задача і ціль одна – шануймо землю для народу.
Тож не лінуйтесь і зробіть свій внесок для природи.
Перейдемо від питання, хто винен, до питання, що робити. Чим кожен з нас може допомогти?
Звісно, глобальну боротьбу повинен вести уряд на державному рівні.
Регулювати викиди великих підприємств в атмосферу.
Зменшити використання пластику.
Скоротити використання води.
Переходити на альтернативні джерела енергії, сонячні батареї, електротранспорт. Їх використання забезпечить скорочення викидів у повітря.
Говорити про проблему. Знання про навколишній світ потрібно поширювати, щоб вони стали правдою для більшості.
Важливо усвідомити, що всі наші дії мають наслідки.
Вам, нам і нашим дітям жити у цьому світі. Тому краще і легше всього вести турботу про екологію у звичку.
Швидко змінюється час і проліта. Спільно думай і рішуче дій щодня. Дивись у майбутнє, цінуй незабутнє, пам'ятай наш дім земля.
Квітка полум'яна, сонечко яскраве, диво світі для життя. Тільки природу збережи, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі, тривожно до гори. Природу збережи, природу збережи, тільки природу збережи, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі, тривожно до гори. Природу збережи, природу збережи. Прости нам землю спалені ліси, прости ґрунти збіднілі, неродючі, і атом той, що вирвався на волю, перевернув Людську нелегку долю прости нам, земле, все-таки прости, бо голова всьому живому ти. Можливо, розум людства не засне, і він проснеться, і тебе спасе. Тільки природу збережи, і наше сонце в небі здіймається й горить, і рветься день по небі, тривожно до гори. Природу збережи, природу збережи.
Земле моя, Україна!
Ти вічно будеш жити.
Для вас виступала екологічна агітбригада гімназії номер три Червоноградської міської ради.
Еко-драйв!
Дякуємо за увагу!